Привіт, друзі! Мій віршик «Горобчик». Автор Оксана Яременко. У нас дитинка чарівниця, ліпить з мамою дрібниці, ще й кружочки вирізає, та й на маму споглядає. Я ж хороша, похвали, здійми ручки догори і жада аплодисментів не забути цих моментів. Так, це дівчинка, росточок, наша пташечка, горобчик. Як там сирнички вдались, уплітати вже взялись? Дзвінко тата кличе снідать і до бабусі пообідать. Помічниця хоч куди, хороводи хоч води. Знову ніженькі дибусі, хоче казочку манюся, кличе з самого порога, диво дивне є від Бога. Ох, малеча, член родини, підростає щохвилини, покоління наше нове, поцілуєм її знову. Дякую.